Про пріоритетні напрямки прокурорської діяльності також говорили у сесійній залі.
Станом на 1 січня поточного року заборгованість з виплати заробітної плати мали два підприємства на загальну суму майже 4 мільйони гривень, а саме Лозівський ковальсько-механічний завод та Лозівське БТІ.
Лозівський міжрайонний прокурор був змушений констатувати, що заборгованість наразі збільшилася вже до 6 мільйонів.
Заборгованість мають два підприємства, це так і залишився Ковальсько-механічний завод та філія Лозівський кінний завод номер 124 ДП «Конярство України», ну, який розташований на території району.
Численні звернення заводчан до прокуратури в частині порушення законодавства про оплату праці без розгляду не залишено.
За наслідками проведених перевірок прокуратурою району внесено акти реагування та розпочато кримінальне провадження за фактом умисної невиплати заробітної плати працівникам Лозівського ковальсько-механічного заводу. На даний час досудове слідство проводиться слідчим відділом Лозівського міськрайвідділу міліції.
Під контролем прокуратури знаходиться і забезпечення прав і свобод городян при провадженні оперативно-розшукової діяльності та дізнання досудового слідства.
Прокуратура принципово реагувала на всі факти порушення зазначених прав. Протягом минулого та поточного року за наслідками розгляду звернень громадян та проведених перевірок прокуратурою району було виявлено та внесено до єдиного реєстру злочинів два факти скоєння працівниками внутрішніх справ злочинів, перевищення службових повноважень. На даний час досудове слідство проводиться прокуратурою Харківської області.
Значна увага приділяється викриттю посягань у бюджетній сфері. Наразі прокуратурою розпочато масштабні перевірки у сфері державних закупівель та проведення тендерних процедур.
Прокуратурою вже у поточному році за наслідком проведених перевірок розпочато три кримінальних провадження за фактами порушень в бюджетній сфері, в тому числі вчинені при здійсненні державних закупівель у сфері охорони здоров'я.
Стратегічним завданням прокуратури сьогодення називає Олексій Горбік створення режиму сприяння бізнесу з боку владних структур.
На жаль, факти незаконного втручання в господарську діяльність мали місце і в місті Лозова. Прокурорські перевірки засвідчили наявність порушень законодавства в діяльності правоохоронних та контролюючих органів при видачі підприємцям дозвільних документів. Непоодинокими залишаються випадки фальсифікації результатів контрольних перевірочних заходів, проведення позапланових перевірок з надуманих підстав.
Посадові особи контролюючих та правоохоронних органів були притягнуті до дисциплінарної відповідальності.